Так, друзі, всім привіт. Ну що сьогодні? сьоме квітня. І в нас вночі насипало трішки сніжку. Тут на рядках вже попідроставало. А ось тут, де немає бугрів, тут така, така картинка. Ну, також вже трішки, трішки підростало. Зараз підемо подивимося, як там справи в тепличках. Ну, в принципі, добре, що сніжок пішов, бо обіцяють у нас мінус, зараз мінус один. Сніжок, я думаю, трішки прикрив. Це краще, ніж без снігу. Так що йдемо в тепличку, подивимося, як там справи у нас. Так, ну в маленькій тепличці така ситуація. Тут трішки понакривав, у мене там такі кусочки агроволокна були. То я їх трохи накрив, бо там з-під дверей, ну, трохи підтягує сквознячок. То так хоч трошечки, хоч трошечки знов накрив. <coughs> Тут у нас ще в меншій теплиці не дуже цвіте клубніка, але трошки там є. Трошки є квіточок. Позакривалися трохи. <coughs> Так, вийшло сонечко. О, десь за хмарки. Значить, буде зараз тут тепленько. Так, підемо в велику тепличку, подивимось, як там. Так, у великій тепличці теж сніжок зійшов. Ех, тут така картинка. Тут в цьому відділенні, вірніше в цій половині, не так, не так багато квітів. Ось тут більше, тут сонце попадає частіше. Не то щоб частіше, <laughs> просто більше сонця за день з цієї сторони. То тут квіточок побільше. Трішки накрив і тут. Показалось чорненьке, а то зелененьке. Ну, слава Богу, поки що. Поки що все добренько. Ну, немає мінусу зараз. Немає в теплиці.
Ось така, така наша полуничка на сьоме квітня. Да. І в нас ще передають до четверга таку, таку погоду. Там ще холодніше буде. Може, треба тут другий раз робити чистку, бо почалися де-не-де прикореневі гнилі. В теплиці сиро було, бо погода така, дощі. І вже бачив, бачив кущики з прикореневими. Ось то, то це листя треба вже, вже видаляти, воно вже старе, вже не потрібне. Звільнити там прикореневу зону, щоб було краще провітрювання. Друзі, ще один ряд. Ой, <laughs> ще один, ще один плюс, е, на мою думку, до однорядки. Е, там прикореневі гнилі не спостерігаються. Не знаю, з чим пов'язано. А, ось, бачите, навіть кущик маленький. Ось така. Ось така біда. Біда, бідося. І я замітив, що прикореневі гнилі в основному на тих кущах, на яких десь там е, квітконос осінній вилазив. І так він до кінця не виліз. І ось там, знаєте, всередині квіточка отака не розкрита. І починає, починає гнести саме ця квіточка. І виходить така, така ерунда. Ну, видно навіть по кущику, бачите, він такий. Не. Так, щоб ці... рукою вже в цей кущик не лізти. Другою рукою подивимось. Тут. Ось це листя треба прибирати. Бачите, щоб, щоб туди був доступ повітря. А тут воно прикрите. Тобто це все, всі оці нижні листочки нам треба видаляти. Ось так. <coughs> Так, друзі, ну таке, такий обход теплички у нас, в принципі, поки що все добренько, поки що не переживаю. Але, ну, така погода нас не радує геть зовсім. Ну, нічого не зробиш. Блін, абрикос не буде, персиків не буде, вже все так цвіло гарно. Ну, персики в нас ще не цвіли, у нас, мабуть, він якийсь пізній. А абрикоски вже цвіли, і я думаю, та не думаю, я впевнений, що їм хана. Так вчора агроволокно просто накинув наверх, там де, там де так саме більше квітів, але треба купувати агроволокно, ніяк не, не виділим кошти на нього. Все, друзі, всім миру, успіхів, добра, буду тримати вас в курсі. Ну, в тепличці зараз, слава Богу, зараз плюс. Так що тримаємося.